До двадцяти чотирьох дітей в одному класі. Навіщо це потрібно і що означає на практиці? З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в перших класах можуть навчатися не більше ніж двадцять чотири учня. Набуде чинності норма закону про повну загальну середню освіту. Навіщо це потрібно? Ці зміни є частиною реалізації реформи «Нова українська школа». Зокрема, це дасть змогу зменшити навантаження на вчителя, забезпечити індивідуальний підхід до кожного учня, орієнтуватися на потреби учня в навчанні. Тобто класи переформатують? Ні, теперішні другі, четверті класи переформатовувати не потрібно, у них і надалі може навчатися більше як двадцять чотири учні. Що буде з поділом на групи таких класів? Поділ класу закладу загальної середньої освіти на групи для вивчення окремих предметів здійснюють за наявності певної кількості учнів. Наприклад, для вивчення української мови у класі має бути більше ніж двадцять сім учнів. Отже, клас із двадцятьма чотирма учнями не ділиться на групи для вивчення цього навчального предмета. Як перераховують освітню субвенцію для виплати зарплат педагогам? Освітню субвенцію для виплати зарплати вчителям розраховують на основі кількості учнів у школах та студентів закладів професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої освіти. Це роблять на початку кожного року на основі даних станом на перше жовтня попереднього року. Розрахунки для дві тисячі двадцять четвертого року вже проведені. Але оскільки зміни у кількості учнів стосуються лише перших класів, які розпочнуть навчання у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році, це не суттєво вплине на фінансові потреби територіальних громад. Міністерство освіти і науки України розгляне можливість внесення змін до розподілу освітньої субвенції у наступних бюджетних періодах, щоб врахувати ці зміни.